Привіт, українчики. Моя голова лиса, борода синя. Я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ десь у тому напрямку. Так, і ми тут приїхали з магазину з купою покупок. Ну, тут тиса, як завжди, їй все треба. Вона там, де будь-який рух. Полює на все, що ворушиться, а те, що не ворушиться, вона його рухає і далі полює. Так, затарились ми сьогодні мені якимись цими кофтинками. Раз, два, три, чотири штуки. Бо Каліфорнія в цю пору якась зробилася холодна. Я щось змерз і вирішив, що одних футболок і регланів мені недостатньо, треба ще щось тепліше. Ну і ось я накупляв трохи кофтинок із рукавами, з різними цими комірами. Цей от коштував 12 доларів, 13 доларів. 13 доларів, але тут ще зверху податок лупиться на це все, мабуть. Так, 7,5% податків в Каліфорнії. Тут затарились на 216 доларів. Це ось все, що тут лежить, і там. Із них 20, ну, 19-19 було податками. Ця ось штуковина от 8 доларів коштувала, ну, плюс податки зверху. Така от річ. Десь вона продавалась до того раніше, і вона там коштувала 28. А ця штуковина продавалась теж десь раніше, і вона там теж щось коштувала інше, але лейбу треба шукати. Ця от штуковина 17 доларів, а до того вона коштувала, не знаю, нема тут, а, є цінник. 80, 79. Ця 11, до того вона теж щось коштувала. Щось інше. Вони кажуть, що ціна для порівняння 15 доларів. Давайте порівняємо тут ціну для порівняння. Ага, тут ціна для порівняння 30 доларів, <laughs> але на ціннику вона зовсім не 30 була. На ціннику вона була 79. Це те, що було по одягу. Далі, що подивимося, що тут Вікуся понакупляла. Що це таке?
Скраб.
Скраб. Рожевий? За 6 доларів. На нього теж, мабуть, податок. Це в нас маска. Чи що це таке? Шапочка.
Шапочка для ванни.
Шапочка для ванни.
Ну, для волосся.
Для волосся. Не на всю ванну, тільки на волосся. 3 долари. Ця штуковина малювати нові очі поверх старих, а може брови. Це коштувало 5 доларів.
Застосування цьому мені невідоме, воно коштувало 14 доларів. Що це, Вікусь?
Обличчя мазюкати.
А, це перед.
Красиво хочу бути.
Ага, це як тобі для того, щоб було нове обличчя. Замість Поперек попереднього.
Поверх старого.
Це маски. Маски. 5 доларів. Це бутиль з чимось там. Vanilla Evergreen.
А, це нам у ванну, пахнючка.
Це пахнючка у ванну, щоб наша ванна пахла.
Так.
Скільки вона коштувала?
5 баксів.
5 баксів. Наша ванна буде, напевно, на 5 баксів краще пахнути, ніж до того. Але, мабуть, не просто на 5, а на більшу якусь суму, тому що тут все зі знижкою. Батарейки. Батарейки тут дорогі кругом. Це от лужні батарейки 8 доларів. Свічки. Свічки 4 долари. Ці свічки чимось пахнуть, Вікусь?
Я не впевнена. Вони просто червоні, а в нас скоро новий рік, от і все.
Ага, вони просто червоні. У нас були зелені. 6 доларів. Це що таке, Вікусь?
Олійка для тіла.
Coconut oil. Кокосова олія для тіла. Це я купив зарядних. Замість тих, що ми з України попривозили, нам їх не вистачає. 7 доларів зарядне 20 ватне. Це 38 Вт Energizer. І воно коштувало. Не знаю, що воно нам коштувало. А, коштувало воно 10 доларів. Далі. JBL колонка блютусна. Коштувала 25 доларів. Ми не могли вирішити, яку нам купити. Чи маленьку, чи велику. Велика Reebok. Bluetooth спікер з магнітом. Не знаю, що за магніт. Magnet. Ця фіговина коштувала. Скільки там? 40 доларів. Ну і кабель за 6 доларів, 10 футів, це приблизно 3 метри. Трьохметровий кабель. 3 метри 10 сантиметрів. Так, ну і ось тут чек, тут можна буде звіритись. Може, я що пропустив, щось не попало.
Це те, що по магазину Ross. Так, тепер у нас що? І ще загубився ось цей charger. Це зарядне, яке залишилось в автомобілі. Це те, що в Росі куплено за 4 долари воно було куплено. Тепер перейдемо до іншої частини. Це у нас groceries. Groceries. Якась гастрономія, не знаю. Вікусь, що таке groceries?
Ну, продукти, типу, ну, їжа.
Продукти, Продукти, їжа всяка різна.
Яка різна.
Починаємо із CJ Tom W Basil 99 центів. Це оці томати. Це томати консервовані з базиліком. Наступна Ground Classic. Це ось ця кава Ground Classic, вона коштує сумарно чи не сумарно 20 доларів. А, 20 доларів мінус 4 долари, бо беремо по дві штуки, чи що там? 2 долари off Folgers. Ага, по 2 долари скинули, бо взяли дві штуки. Чи це якась акція? Що це? А, це акція з кавою. Це акція з кавою. Да.
Ну, ми так беремо, але ще
Так, далі наступне в нас Sweet Peas. Peas 70 центів. Це ось цей зелений горошок. Далі. Далі. Whole Kernel Corn. Кукуруза. Долар 29. Lettuce Iceberg. Салат Iceberg. 4, 2, 2,50. 2 долари 50 оцей коштує. Cucumber Mini. Огірки. Міні-огірки коштують майже 8 доларів. І за те, що взяли дві штуки. Чи ні, чи не за це? 2 на 3,99. Ага, 2 на 3,99. 4 долари от коштують огірки в листопаді. Не знаю, чи вони коштують інакші ціни протягом року.
Ну, дешевше, так.
Протягом року Вікуся підказує, що дешевше. Orc Squash Italian. Це ось цей, мабуть. Squash. Squash це кабачки. Кабачки італійські. 3 долари коштують. Pepper Mini Sweet 4 долари. Це у нас оці маленькі перці, вони прикольні тим, що в них немає насіння всередині, або майже немає. Трошки можна на нього там не зважати.
Potato Red. Це от картопля. Червона картопля. Її треба прямо розпакувати, показати. Ось так вона виглядає. Картопля тут подається помита. Гарна, там тих, не знаю, 4-5 сортів картоплі. В магазині завжди проблемка що-небудь вибрати із неї. Далі, після Raspberries, а далі йде Tomato Roma. Tomato Roma, ось вони ці томати. І Tomato Roma 4, 3, 3,49, 3,50 томати коштують. Після томатів йде оця от запальничка, дві штуки, 3 долари. Ми тут свічки постійно запалюємо, то нам треба. Далі Homo Milk 4,50, це за галон. Це за 3,787 мл. Ще так і не запам'ятав, скільки то галон. А, 3,78 мілілітра. Не мілілітра, літра. 3,78 літра. Молока коштує.
А можна я помідори заберу?
Забирай, я вже їх зняв. Так, Вікуся конфісковує помідори.
Лазанья просто.
Так, у нас сьогодні буде лазанья. Тиса тут дуже зайнята, їй страшенно це все подобається. Так, після молока у нас йде Applewood Bacon. Яблучний дрова бекон. Ось він. І він коштує 5 доларів. Cage Free LGX. Так, це у нас Cage Free яйця. То Cage Free, тобто кажуть, що кури на вільному випасі. Їх тут продають по 12 штук, чи тут вже навіть більше, ніж по 12, по 18, 18. 18, півтори дюжини. І яйця тут коштують 6,50. Cottage cheese, сир, селянський сир, 3 долари. Ну, він ось так виглядає. Він не такий, як наш, тому що він в рідині. Тільки не в якійсь не в сироватці, а якась вона інакше виглядає. Так, чекай, це я якраз маю зняти.
Давай я покажу.
Зачекай. Я його знайду. Cottage cheese. Це taco shred. Go taco shred. Це що це таке?
Сир.
Це сир. Сир нарізаний.
Натертий.
Натертий.
І він коштує 2,30. Далі Sour Cream Squeeze. Це в нас сметана, 3 долари за сметану. Ось сметана, 3 долари за 397 грамів. Вона прикольна, що тут є клапан і там якась сіточка, і вона рівномірно вичавлюється гарно. Далі Шато Мауберт вино. Шато Мауберт. Це ось це. Воно коштує 4 долари. Ну і взяли 10 центів з нас якийсь CRV beer. Це якийсь місцевий податок. Тому що тут не все оподатковується. Тобто це free, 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 а це от має вже податок. Вино оподатковується. Тобто ці продукти не оподатковуються, на відміну від одягу. Одяг обкладається податком, а продукти не обкладаються податком. Далі наступне мускато. Це ось це, воно коштувало 5 доларів. Сілі N I B I, I щось там. Imported. Це якесь не місцеве. 22-го року. Сіетл. Не знаю, звідкись воно привезено. Це от каліфорнійське червоне. Воно ага, ось це каліфорнійське червоне, воно 5 доларів коштувало. Також. Далі Creator Cut Бурбон. Оцей бурбон літр 75. Вони тут пишуть, що це Kentucky Straight, якийсь Kentucky прямий бурбон віскі з натуральними ароматами. Руками зроблено. І що вони пишуть, що ангели отримують їхній зріз, а диявол отримує його долю. Це запас цього бурбону на, мабуть, на рік, а то й півтори. А може й на два. <laughs>
Треба просто гостей звати до себе частіше.
Так, треба ж знайти гостей, які п'ють бурбон. І далі, що у нас після цього всього йде? Щось я пропустив. Десь тут ще малина має бути. Raspberries. Ага, 5 доларів за малину. Ця малина коштувала 5 доларів.
Ну, ось такий у нас детальний огляд покупок на сьогодні. І за це все ми заплатили 118 доларів 48 центів, із них 4 долари податків. Ну і нам розказали, що ми зекономили купу грошей, бо в цьому магазині все супер дешево. Ну так, вино тут в цьому магазині дешевше, ніж всіх решта, молоко точно дешевше, яйця дешевше. Ось такі покупки в нас на сьогодні. І ось такі ціни на це все. Так що порівнюйте, порівнюйте, кому цікаво. Бувайте!